Усім привіт! Я Мар'яна Франко, а ви переглядаєте або прослуховуєте блог для тих, хто цікавиться психологією, психотерапією та якістю власного життя. І давайте сьогодні трішки поговоримо про проблему, яка може суттєво вплинути на якість життя, особливо якість сексуального життя тих, в кого вона розвинулась, а саме про комплекс Мадонни і Блудниці. Цікаво, що цей комплекс описаний лише у чоловіків, хоча, звісно, у жінок теж є свої труднощі, але ось такого комплексу в них не виявлено. І суть комплексу полягає в тому, що чоловік може поділяти жінок на дві взаємовиключні категорії. Одні будуть відноситись до так званих мадонн, а інші до блудниць. Причому мадонна – це жінка добропорядна, до якої чоловік має повагу, і вона для нього асексуальна. А блудниці – це жінки, з якими можна мати ні до чого не зобов'язуючі легкі стосунки, які є несерйозними і при цьому для чоловіка сексуальними. Це те, що Фрейд описав, що там, де є бажання, немає любові, а там, де є любов, не може бути бажання. Тобто це комплекс, який описаний ще сто років тому, і, на жаль, насправді ми в практиці спостерігаємо, що він зараз залишається актуальним. А в чому є проблема для людини, яка його переживає? То в чоловіка тоді розвивається почуття провини, яке супроводжує його і його стосунки весь час, і крім того можуть виникнути певні нав'язливості, з якими ми мусимо працювати в психотерапії. Ну а жінка, яка перебуває в стосунках з цим чоловіком, звісно, буде мати комплекс неповноцінності, адже вона буде почувати себе небажаною. Тобто, що би вона не робила, бажання в чоловіка не з'являється, і проблема не в її формах, а не в прояві її сексуальності, а в жорсткому табу, яке існує в чоловіка щодо стосунків з жінкою. Ну, як ви вже зрозуміли, найчастіше, власне, це стосується постійних партнерок, дружини і особливо жінки, яка вже народила дітей. Це дуже гарно проілюстровано, до речі, було в одному фільмі. Якщо ви бачили, аналізуй це, якщо не бачили, то можете переглянути, де психоаналітик проводить консультацію мафіозі і запитує в нього, як пройшов час. Мафіозі ділиться з ним, що він був з подружкою. Психоаналітик питає, а чому не з дружиною? А мафіозі відповідає, що з подружкою можна робити те, чого не можна робити з дружиною. І психоаналітик цікавиться, а чому цього не можна робити з дружиною? Він каже, гей, що ти говориш таке? Вона буде цим ротом цілувати наших дітей.
На цьому можна би було ставити крапку, але це тільки початок історії багатьох-багатьох стосунків. І дуже важливо звертати увагу, власне, на те, що відбувається, адже, як я вже говорила, це викликає труднощі, які розповсюджуються на стосунки загалом. Причина цього комплексу до сих пір не є чітко встановлена, але вчені схильні вважати, і ми в психотерапії бачимо, що це пов'язано з певним таким розщепленням всередині особистості, яке пов'язано з жорсткими культуральними рамками християнської культури, табу, де ідеалізується мама, Мадонна, дружина. І в такому разі хлопчик, який виростав в дуже табуйованій сім'ї, де не обговорювались так звані темні сторони особистості, сексуальне інтимне життя може мати жорстке табу, внаслідок чого може відбутись це розщеплення. Ну і що ж робити, якщо такий комплекс таки утворився? Ну, як я звично говорю, вихід, напевно, там, де і вхід. І е, коли ми проводимо психотерапію, то, звісно, ми мусимо торкатися теми того, а як розвинулась сексуальність, а які е, меседжі, які послання дитина, будучи хлопчиком, ще дізнався про секс, про свою сексуальність. А, необхідно теж звернути увагу на розвиток і інтеграції е, власної сексуальності в теперішньому актуальному житті. А, і а, дуже важливо забрати з табу, власне, з тих темних так званих сторін особистості. Тобто ми мусимо торкатися і тієї теми, що негативні емоції і імпульси не означає погані імпульси, про що ми обов'язково будемо ще говорити в наступних блогах. А, власне, тема сексу – це не обов'язково, ну, це абсолютно не означає, що це є якась брудна або неприйнятна тема. І коли, власне, забирається ця сакралізація, власне, і ідеалізація людей, з'являється можливість інтегрувати те, що з власною дружиною можна мати добрий секс. Тож, якщо ця тема була для вас цікава, то, будь ласка, коментуйте, ставте свої запитання. А в наступних темах, напевно, ми торкнемося і того, які проблеми можуть виникати у дорослих жінок. Бережіть себе, майте гарний день і слава Україні!